Так, дивимось. <clears throat> Вiнницька область по дев'ятнадцяте березня. Вiнницька область. Також, друзі, диви, диви, дивіться, випадає, випадає туз бубновий. Це повітряна така небезпека, також можуть вказувати тривоги. Ну, загальна ситуація, критичного нічого не випадає. Повинно бути все під контролем. Більш-менш контрольована ситуація Вiнницька область. Далі йдемо <clears throat> Волинська. Волинська область. По дев'ятнадцяте березня. Волинська. <clears throat> Випадає захист. На Волинської області критичних таких попереджень не випадає, значить, ситуація контрольована. Ось так, Волинська область. <clears throat> Далі дивимось Днiпро. Днiпро по дев'ятнадцяте березня. В Дніпрі також <clears throat> попереджень таких, як таких не випадає. Випадають якісь тут конфліктні ситуації, скандали можуть бути у владних структурах, кабінетах, таке випадає. По області, бачите, вказують <clears throat> по області можливі якісь інциденти. Область, туз піковий вказує область, передмістя, околиці, ось так. Тому на регіон така потенційна загроза випадає, треба бути уважними, обережними. Так, ідемо далі. Кривий Ріг. <clears throat> Кривий Ріг по дев'ятнадцяте березня. Кривий Ріг. Тут пусті балачки, плітки, пусті переживання також можуть, можуть вказувати. Е, карти <clears throat> критичного нічого не випало. Зараз глянемо додатково. Захист наших військових по регіону, от по області, бачите, на область вказують, може бути в деяких місцях напружена ситуація, але загально під контролем, все, таких критичних немає попереджень. Так, йдемо далі. <clears throat> Йдемо далі, друзі. Донецька. Донецька область.
По дев'ятнадцяте березня. В Донецькій області випадають, тут карта сльози випадають. Вона така карта підступна, тому, тому е, <clears throat> можуть бути якісь незначні, е, ну, незначні в загальному масштабі для країни якісь інциденти можливі. Тут, бачите, сльози випадають, але удар такий якийсь е, потужний, чогось такого прям е, критичного, він випадає пустий. Значить, ситуація там також контрольована нашими військовими. Але карта напружена, тривогами треба не нехтувати і дотримуватись там всіх правил безпеки. Напруженість випадає. Так, далі Житомирська. <clears throat> Одеса, добре утречко, мої вітання, Одеса. Житомирська область по дев'ятнадцяте березня. Житомирська. Під контролем наших військових. Е, якісь тут дев'ятка пікова випадає, вона тут в слабкій позиції, загально під контролем наших військових. Багато пліток, чуток, ось так. Е, На кордонах напружена ситуація, кордони. <clears throat> Найбільш енергетичний негатив зібраний на кордонах з краю. Загально ті, хто поруч з кордонами, треба бути уважними, обережними. Е, Там найбільша така загроза потенційна, яка вона існує біля кордонів. Так, дивимось далі. Закарпатська область. Закарпатська по дев'ятнадцяте березня. Закарпатська <clears throat> також під захистом. Нічого такого критичного не випало. Ситуація випадає контрольована, друзі, на наступну добу. Але все одно тривогами не нехтуємо. Дотримуємо всіх правил безпеки. Так, дивимось далі, друзі. Запоріжжя. Запоріжжя. По дев'ятнадцяте березня. Запоріжжя. <clears throat> Запоріжжя захист випадає. І при тому посили, посилюється захист. Бачите, і тут і король пік випадає, і туз піков випадає. Це завжди захист. Це в військовому плані, ну, загально захист. І від вищих сил може бути захист, і допомога. І от так от. Загально е, захист випадає Запоріжжя. Критичного не випадає, навпаки, випадає те, що буде більш захищене стає місто. І на наступну добу також захист випадає. Так, ідемо далі. Івано-Франківська область. Івано-Франківська по дев'ятнадцяте березня.
Івано-Франківська. <clears throat> Івано-Франківська область, там якийсь удар випадає, бачите? Чи це на місцевому рівні е, цей удар, ну от, там, чи якісь інциденти там трапляються, бачите, тут якась, якась жінка, тут навіть дві жінки випадає, пов'язане з цим. Щось, щось там негаразди якісь коїться, бачите. От тут, тут наче і вибухова карта така, ну, пожежна. Пожежна також може бути пов'язана з, з повітрям, що, щось, щось, в общем, або з інформацією. Тобто, друзі, якесь попередження випадає, тому треба бути уважними. Івано-Франківська область таке щось не дуже випадає. Будемо надіятися, що потенційно, і там, знаєте, на, на місцевому рівні можуть бути якісь або з, електри... з електроенергією перебої, або ще там якісь негаразди. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Але загально випадає загроза, то, тому, друзі, будьте обережні. Київська область, дивимось. Київська область. Київська. По дев'ятнадцяте березня. Київська область. Загально критичного нічого не випадає. Дотримуйтесь повітряних тривог. Потенційна така загроза випадає. Тут, ну, загально, наче нічого такого критичного. Карта сльоз тут випадає, бачите, сімка пікова випадає. То <clears throat> потенційна така загроза якась існує з повітря, але загально ось такого критичного нічого я не бачу. Повинно бути все під контролем. Дивимось далі. Місто Київ. Столиця на наступну добу по дев'ятнадцяте березня. Київ на наступну добу. <clears throat> Бачите, тут загально на загрози, значить, вони пусті випадають, бо валет тут пустий випадає. Дивлюсь на загрози. От можуть бути і захищено, захист такий є. Але от з електроенергією це може бути, бачите, пов'язано. Вода, електроенергія, десь можуть бути якісь перебої. Бачите, пусте світло, пусте, пуста інформація, пуста електроенергія. Ось, тому якісь з цим перебої можуть бути. Будемо надіятися, що це без не наслідки будуть ворожих різних атак. Ось так випадає. Далі дивимось. Кіровоградська область. Окремо слава подяка від Запоріжжя, вам здоров'я, безпечних днів і ночей. Вам також дуже дякую. Запоріжжя, <clears throat> мої вітання. Кіровоградська область, дивимось, друзі. По дев'ятнадцяте березня.
Також випадає захист, друзі. Такого прям критичного нічого не випадає. Захист. Захист в повітрі. Більше тут додати нічого. Захист в повітрі. Ситуація контрольована нашими військами. Далі. Львівська. Львівська область по дев'ятнадцяте березня. Львівська. Щось, друзі, валет тут піковий випадає, але він, бачите, з повітря, повітряна загроза випадає, але вона тут випадає пуста, значить, повинно бути також все контрольовано. Можуть бути якісь вкиди, можуть бути щось таке. От, але тут дуже така на, на грані, знаєте, карта, не дуже приємна, треба бути загально уважними і обережними по, по Львівській області. Критичного наче нічого не випадає, бо з повітря загроза пуста. От, але все одно е, така потенційна, потенційна загроза, вона підвищена. Там, Ксенія, доброго ранку, доброго ранку вам. Так, дивимось далі. Дивимось далі, друзі. Миколаїв. По дев'ятнадцяте березня. В Миколаєві можуть бути, бачите, на область більше вказують. От бачите, з краю дама пік зло випадає і на область більше вказують карти. Тому більше по області, передмістя, десь от, отам от може бути якісь загрози. Загально місто, загально, от Миколаїв, бачите, випадає, він під захистом, і військові можуть там, також військові дії випадають, але військові дії це тобто військові хлопоти, щось військові будуть працювати, робити, захищати місто. Такого критичного не випало, а от по області якісь інциденти можуть бути. Альона, доброго раночку, доброго раночку. Так, дивимось далі. Одеса. Місто Одеса. По дев'ятнадцяте березня. Одеса. <clears throat> В Одесі, в Одесі, друзі, бачите, наші військові захищають, але щось тут, туз тут випадає біля повітря. Можуть бути якісь інциденти. Треба бути уважними, обережними. От, загально військові захищають. Можливо, там Упередять цей, упередять можливі якісь загрози, чи на випередження спрацюють. От, але загально не нехтуйте тривогами. Військові випали, от з повітря загроза випадає, удар тут випадає, але саме найголовніше, що це от військові. Бачите. Також, що ще може бути, там в Одесі можуть викрити якихось, в самому місті Одеса, викрити якихось або шахраїв, або крадіїв, або якісь стосовно якихось там фінансових махінацій також може бути таке. Так, і область дивимось. Подивився на місто спочатку, зараз дивимось загально по області. Одеська область по дев'ятнадцяте березня. сім. Одеська область. <clears throat> Зло випадає, друзі. От, і тут більше як от біля Одеси випадає. Треба бути уважними, обережними. Не критично, але не, неприємна карта випадає. Треба бути, як то кажуть, в, в потокі ось цих інформаційних інформацій, інформацій, в потокі інформації. Слідкувати за тривогами, не нехтувати, друзі, не ігнорувати, бути в безпечних місцях. Ось що можу ще сказати. Трохи напружена, критичного наче нічого немає, але, друзі, для, це для всієї України не критично, там для області, може, навіть не дуже критично, а для когось може і критично, то треба бути уважними. Так, Кременчук дивимось. Анжела, доброго раночку. Доброго раночку. Кременчук по дев'ятнадцяте березня. Військові наші захищають. Тут захист випадає від повітряних загроз. Загрози, тривоги тут не ігнорувати також вказують, не ігнорувати. Загальна ситуація під контролем наших військових. Ось так. Критичних таких от ніяких комбінацій не випало, але загально все одно, друзі, не нехтуємо тривогами. Так, Полтавська область. Загально дивимося. Полтавська область загально по дев'ятнадцяте березня. Також, друзі, дивіться, тут більше, от бачите, тут дезінформація, плітки якісь, от страхи, можуть бути хтось підтверджений ІПСО, загальна ситуація контрольована нашими військовими, ось серйозних таких загроз я не бачу. Загально по Полтавській області. Так, дивимось далі. Рівненська. Рівненська область. По дев'ятнадцяте березня.
Рівненська. Також найбільші потенційні такі загрози — це біля кордону, енергетично скупчена негативна інфор-, ну, інформація. Тут енергія на кордонах. Бачите, з краю, околиці, туз піковий вказує на це. Загально я не бачу чогось серйозного, ну все одно. З краю, бачите, можуть бути якісь провокаційні дії чи щось таке. Будемо надіятися, що це просто потенційно, знаєте, якісь там потенційна загроза така випадає. От, тому попередження все-таки є, друзі. Не нехтуйте тривогами, особливо ті, хто біля кордонів, там можуть бути якісь інциденти. Та може там щось і літати буде поряд, також може вказувати на це, що це небезпека. Не, не обов'язково, що це там, хто вперше дивиться, не обов'язково, що це там прямо якісь страшні прильоти чи страшні вибухи, щось таке. Енергетичну загрозу також може бути вка-, може вказувати. Одно, не, <clears throat> не так давно от було, були май-, дуже багато, тузи випадали майже по всім областях. Так завжди випадає у мене перед цими атаками, а воно не було, було просто постійні ці тривоги, там рекорди тривог побили, розумієте, напруга така. От. Також і цього, цього разу може бути також напругу так показувати. Так, ми йдемо далі, друзі. Ми йдемо далі. Сумська область. Сумська область. По дев'ятнадцяте березня. В Сумській області обережно. Попередження випадає. Хоч тут три туза, але все одно. Сумська область. Треба бути уважними, обережними. <clears throat> Так, Суми місто дивимось. Саме місто Суми. По дев'ятнадцяте березня. Ну, в сам, саме місто Суми пусті сльози випадають. Значить, загально пустий цей негатив і пусто, пусте зло. Значить, ситуацію контролюють наші військові, або взагалі нічого не буде, або на випередження спрацюють. А ось е, по Сумській області випало попередження, можливі якісь там інциденти по області, тому, друзі, е, не нехтуйте тривогами, будьте уважні і обережні. Так, далі. Тернопільська. Тернопільська по дев'ятнадцяте березня. Тернопільська область. Ну, критичного нічого, карта зла випадає, вона тут не в дуже, в не дуже такій потужній, потужній комбінації стоїть, тут більше вона з балачками пов'язана, і також можуть бути там якісь е, втрати на обласному рівні чогось, якихось там виробничих або вироблених вже якісь речей, матеріальних цінностей, може бути щось там невелика якась втрата. Так такого критично не випадає, повинно бути все під контролем. Так, Хмельницька.
Хмельницька по дев'ятнадцяте березня. Хмельницька. Також, друзі, критичного такого нічого не випало. Якісь фінансові там втрати випадають. Хмельницька область. Ось так, для області щось там не працює так, як повинно працювати. З чим це пов'язано, розбиратись не будемо. Загальна ситуація контрольована в плані військовому. Критичного нічого такого не випало. Так, далі Харківська область по дев'ятнадцяте березня. <clears throat> Харківська область. Також, друзі, дивіться. Ситуація загально контрольована. З краю випадає тут карта зла, вона слабка, вона пов'язана з, з розмовами, балачками, роздмухування там різних там пліток, чуток і ось таке. Загально повинно бути все під контролем, друзі. Критичних таких от я не бачу попереджень. Так. І місто Харків дивимось. Місто Харків по дев'ятнадцяте березня. Місто Харків. Ну, пусті сльози випадають, бачите? Значить, або щось незначне може бути, що, ну, воно взагалі незначне, тому що або взагалі нічого не буде. От Харків випадає, сльози пусті. Значить, друзі, ситуація контрольована, більш-менш повинно бути все більш-менш тихо, спокійно. Але все одно тривог дотримуємось, не нехтуємо і бережемо себе. Не наражаємо себе на небезпеку. Так, дивимось далі. Дякуємо за Харків, область, дякую. Будь ласка, Катерина. Так, дивимось. Дивимось далі. Херсонська область. Херсонська область по, по дев'ятнадцяте березня. Херсонська. Дивіться, друзі, випадає тут, багато дорог випадає з Херсонської області. Можливо, орків планують, можливо, орки вже отримали повідомлення і планують тікати, бо нашої карти тут трифової немає, і в, в, дороги в інтересах України. От, щось вони там вже планують, напевно, тікати. Як, яку, якусь вони там інформацію або бумагу отримали від, бачите, від цього Бубнового, і вони там скупчуються і сльози випадають, бачите? От, в інтересах нас щось там відбувається, будуть, напевно, вони тікати. Загально по області тут випадає повітряна небезпека є, от, але е, наче плюс-мінус повинно бути, ну, Плюс-мінус на- контрольовано. Ось так. Ну, лінія фронту, як там може бути тихо, там не може бути тихо, але загально ситуація під контролем наших військових і в інтересах наших військових. Наступна доба. Так, дякую за донат. Дякую за донат з Приватбанку, не бачив. Так, дивимось далі. Саме місто Херсон. Саме місто Херсон. По дев'ятнадцяте березня. Херсон. Так, друзі, дивіться, Херсон. Ем, Напружена ситуація, напружена в плані емоційному. Ось ця карта, вона завжди вказує на психологічні, е, психо-, психологічні проблеми. Якщо так на особистих е, питаннях, то це е, важкі психологічні проблеми. От, можливо, якесь залякування буде. Також е, не виключено, друзі, що м, якесь також спустошення неочікуване може бути. Карта важка. Херсон, зміни пусті, бачите, десятка пікова завжди вказує це зміни. От, зміни поки що пусті, поки що треба от, е, дотримувати всіх тривог, берегти себе, не наражати себе на небезпеку. Якісь інциденти можливі. Поки що без змін, бачите, випадає. Без змін на наступну добу. Тому будьте уважні, друзі. Так, далі, Черкаська область. Черкаська область по дев'ятнадцяте березня. Захист випадає. Критичного нічого не бачу. Бачу, що захищають. Захист. Пусті плітки, балачки. Пусті нерви, пусті переживання, ось таке. Загально випадає захист. Захищають. Так, дивимось далі. Черкаську подивились. Чернівецька. Чернівецька. По дев'ятнадцяте березня. Чернівецька. Зло, сльози якісь випадають, напружена карта, дотримуйтесь тривог. Чернівецька область, так, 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 така комбінація випала. Ось так. Валет піковий вказує на те, що начебто воно минеться, або швидко проходяще, або незначне, але все одно краще бути уважними. Далі йдемо. Черні... Чернігівська область. Чернігівська. Черкаси, будь ласка. Захист військовий, тому повинно все бути під контролем, друзі, в Черкаській області. Так, Чернігівська область, дивимось по дев'ятнадцяте березня.
Чернігівська область. Е, Края кордони можуть бути інциденти, але вони пусті, або їх взагалі не буде, або вони будуть незначні і не е, якісь там критичні. Ось так, Чернігівська область. Загальна ситуація повинна бути контрольована. Е, промислові об'єкти, об'єкти інфраструктури, там біля них скупчуються, бачите, карти вказують на те, що біля них скупчується енергетика не, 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 не дуже така добра. Напруженість там. Тому хто поряд е, там знаходиться постійно, будьте уважні, обережні, не нехтуйте тривогами. Дивимось Чернігів, саме місто по дев'ятнадцяте березня. Чернігів. Місто Чернігів. От все-таки, бачите, напруга випадає тут. Якісь інциденти можуть бути, друзі. Треба бути уважними. Напружена карта, от і по області тут випадає, і по, і по Чернігову. Треба бути уважними, друзі. Будемо надіятися, що тут, тут випадає туз піковий, що це кордони, і що це може бути на кордонах там якась активність, і вона може е, підтягуватись туди, ну, негатив цей. Але, друзі, ви, попередження є, будьте просто уважні, обережні, та й все. Не наражайте себе на небезпеку. Так, дивимось загально по Україні. Загальний розклад по дев'ятнадцяте березня. Так, дивіться, ну загально випадає, загально Україна тут захищена, бачите, тут е- вищі сили випадають, от вищі сили, от, наші захисники. Тут, бачите, роз, по-іншому показують, тут вищі сили так піками показують, наші захисники, е, поряд з ними вищі сили, захист біля них випадає. Загальна ситуація ними контрольована. Е, тому, друзі, критичного я такого нічого не бачу. Доба повинна пройти більш-менш спокійно. Тут чогось такого супер критичного, супер поганого не, <clears throat> не бачу. З краю зло випадає, з краю це лінія фронту, края України, межі, кордони, ось так. Там ситуація ось напружена біля військових, а так загальна ситуація контрольована по Україні. Ось, ось так. Ось так, що по загальному, на загальний е, розклад відповідь. Ось так, друзі, дуже дякую вам велике за те, за лайки, за донати. Дякую, дякую всім. Так, спасибо большое.